Можна сказати так, з того часу, як я приїхав сюди, в Івано-Франківщину, на формування четвертого батальйону оперативного призначення від Національної гвардії, стикнулися добровольці, які сюди поступають, з багатьма рядом проблем. Ну, зокрема, починається з самої зустрічі тих самих добровольців. Їх же ж треба десь і поселити, і за щось якось харчуватися. Якщо взяти з боку законодавства, ну, військові, в них є штат, є довольствие, на якому вони стоять, ну, то зрозуміло, бо вони офіційно військовослужбовці. А людина, яка доброволець, приїжджає оформлятися, їй треба десь замешкати, треба щось їсти. Переважно люди приїжджають за особисті кошти, яких просто не вистачають назад повернутися і якось так виживають з горем пополам. Перше, от я приїхав, ряд проблем – це медкомісія, з чого все і почалося. Ну, все офіційно, це військовий квиток, все, квиток має книжку офіцера. Йдемо на медкомісію. Перше – лікарі. Як відомо, за попередньої влади, так і зараз частково це продовжується, але, правда, в менших масштабах. Лікарі звикли брати хабарі. І то досить серйозні хабарі, особливо в поліклініках ем ве ес. Знаю це не понаслишці, бо тому що багато раз сам з цим стикався. В багатьох сферах розвитку це і залізниця, це є і військові органи, це і міліція.
І зараз беруть?
І зараз стараються натякати, щоб взяти, але бояться. Бояться, бо бояться, чому, що знов не вже в Майдан. Але вже по осередках. Е, ну, тут, як відомо, от на Івано-Франківщині часто оформлялися студенти, е, які йдуть на навчання. Е, вони завжди платили офіційно за медкомісію, це була ціна півтора тисячі гривень, здається, ну, наскільки мені відомо. І, відповідно, логіка лікарів яка? Ага, якщо заплатив півтора тисячі, заплатив, щоб поступити в навчальний заклад, значить, знайдеться двісті-триста доларів, щоб заплатити за медкомісію. І так само з нас. Ну, але ми домовилися таким чином, що ми пройдемо цю медкомісію безкоштовно.
А за що?
За те, що людина проходить медкомісію, бо людина цивільна і вона не приналежна до якоїсь служби, вона просто оформляється. Треба ж заплатити за медкомісію. Це така логіка лікарів.
Але ж ви не косите рекламу.
Ну, от тому то й справа, що ми не косимо, але палки в колеса вставляють, вони так звикли. Е, і, скажімо, що зараз ми прийшли на медкомісію, домовилися, починаємо проходити медкомісію. Перші лікарі це зразу починають виписувати купа хворіб, яких людина реально ніколи не хворіла. Когось там по віку, можливо, щось там, когось сколіоз, ну є, звісно, вік дає своє чути. Але е, писати молодим хлопцям, яким двадцять три-тридцять років, е, там сколіоз, остеохондроз, бозна якої ступені, там викривлення, наприклад, носових перегородок вправо-вліво, е, це підводження людини до статті, по якій вона не приходить до військової служби.
Це саме основне питання. Ну, ладно, з горем пополам проходиться медкомісія. Старається ставитися палки в колеса, щоб це час затягнулося. Чи це вказівка згори, чи це вказівка на місцевому рівні, не знаю. Е, приходиться, вертається в батальйон. Е, сам кадровик, ну, старається, щось робить. Прапорщик на офіцерській посаді, оскільки офіцер е, на даний момент в відпустці. Ну, розумію, виконує свої обов'язки, старається. Багато чого він, е, так як на мій розсуд, просто не знає тих всіх тонкощів, нюансів. Е, ну, оформлені, забирає він дані медкомісії, дані В Л К, е, робить спецперевірку на особу, так як це повинно бути по армору. М, Хтось проходить, хтось не проходить, в когось там десь є якісь погрішності.
Ну, от прийшли, наприклад, опинились вони в
Е, Так, забираю, вони не, не просто їх не оформляють. Документи зібрані, але оф- людей не оформляють в штат. Людина не може не стати не на довольствие, не на матеріальне забезпечення. У кожного є сім- сім'ї, але цього немає. Е, відмазка проста на питання, чому ви не оформляєте? У вас немає відповідної кількості людей. Тобто ще не назбиралась та кількість людей, які е, можуть піти вже офіційно служити. І тому от це основна їхня от причина і відмовка постійно. Питання задаються такі такого масштабу кожен день. Е, відносно харчування самого батальйону, м, ну, заходимо в частину, перше, ну, чергові і днювальник контрольно-пропускного пункту з черговим частини, вони роблять свою роботу. Ми, цивільні особи, на територію військової частини заходити, зрозуміло, вони в тому плані молодці. Але, знаючи нас, е, є вже відповідний дозвіл командира частини, що ми заходимо харчуватися в столову, якось теж домовились якимось чином. Е, ну, все рівно, деяка перешкода на К П, постійні дурні питання, особливо от помінявся наряд. Всі знають, що командир частини дав таку вказівку. А ви хто такі? І пішло-поїхало знову. Тобто ми ще лишню годину стоїмо на К П П, щоб пройти в столову похарчуватися. Е, відносно того, що частина харчує зараз, то практично на своєму забезпеченні, ну це їм ставимо плюс. Вони стараються, молодці в цьому плані. Але в більшості нам люди допомагають харчуванням, яке ми також даємо, щоб нам самі повара приготували. Е, з тих всіх військовослужбовців, я спілкувався з солдатами строкової служби, вони плачуться і жаліються на офіцерський склад частини. Повністю. Е, перше питання, чому ви жалієтесь? Каже, ми за всю свою історію служби відстрілялися один раз. Один раз, тримаючи молоді хлопці зброю в руках, е, не мають бажання продовжити служити далі. Каже, бо вся армія, таке враження, що складається з перешиття бірок і присудок і порядку в тумбочці. Каже, а що вас ще мучить? Каже, нас позабирали мобільні телефони. Тобто солдатам не дозволяють дзвонити додому. Вони знаходяться, от ви були сьогодні на зйомках, бачили паркан військової частини. Він весь обнесений або е, привареними колючками, або колючим дротом. Для чого? Це зона? Я цього теж не розумію. Е, Ну, з добровольцями зрозуміло, вони чітко знають, куди йдуть. Я повернувся от з бойових дій, ну, був в Луганській області, не буду казати конкретно де. Там теж багато ряду таких проблем, яких перешкоджає навіть оформлення людей, які зібралися і воюють за Україну, відстоюють, захищають жінок, дітей. Не оформлюють, не дають зброї до рук, просто не хочуть, постійно якісь перешкоди.
Скажіть, будь ласка, будь ласка, повернемось до Нацгвардії, батальйону цього четвертого батальйону. Можете конкретно ще перерахувати, що саме там не вистачає і для чого саме ви потрібно? Чи мають вони на чому спати, чи мають що приносити тепло, чи мають що вдягнутися, що вони їдять? І от якби їм не приносили, що вони робили?
Якби люди, от почнемо з харчування, якби люди нічого не приносили, реально люди харчувалися за свій кошт. Тобто це магазин найближчий продуктовий і купляється щось там, якийсь йогурт, булочки, так і люди, ну, по початку харчуються. Якби не було харчування військової частини, якби не було допомоги людей, е, тих добровольців, які прийшли так само з Майдану. Відносно спати. Єдине, чим забезпечила військова частина зараз тих добровольців, це в автопарку, на території автопарку самої військової частини поставили три палатки. Одна палатка забезпечена ліжками, в яких практично зараз на палатка там розміщено тридцять шість чоловік може розміститися. Ну, до сорока, п'ятдесят, можна сказати, п'ятдесят. Раз, два, ну, шість, ну, десятка матрасів, грубо говоря. Частина дала чотири матраси, там чотири простині, чотири наволочки, тобто на чотирьох осіб. І виділила ліжка з палатками. Палатки в парку поставились так всяк аби як, ми вже самі ходили, їх поправляли, щоб вони не впали. Е, ну, поки зараз літо таке, ну, видно, що трошки прохолодне, е, днем в палаці жарко. Жарко, душно. Е, вночі, особливо після першої ночі, холодно. Люди стараються спати вдягнутими. Е, світла відносно, ну, от я тут вже достатньо часу, майже вже практично місяць, не було світла. В тих палатках не було світла. Світло з'явилося тільки сьогодні, і то під нашим натиском. Коли ми звернулися до електрика, проведіть світло, спочатку було все добре, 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 зараз військова частина все забезпечить. Коли дійшло питання, давайте проводити світло, ми самі хочемо, вам посприяємо, поможемо. Військової частини немає то кабеля, то ще чогось, ну то, то знову перешкоди. З горем пополам провели світло, з сьогоднішнього дня вже з'явилася одна лампочка і одна розетка в самій палаці.
Як ви думаєте, для чого вони робиться?
Таке враження, що е, зараз е, ті люди, які приходять, це практично їх називають гарячі голови. Це на рівні Києва їх так називають, бо теж знаю, не понаслишся. І таке враження, що хочуть ті гарячі голови відділити від інших, як окрему кашу. Бо саме такі гарячі голови – це небезпечна сила для влади. Це на мою особисту думку. Ну, не тільки мою, ще є багато таких хлопців.
Тобто вони видають Десь згубилися, так? Чи тримають їх в резерві?
Так, хлоп, е, тримають в резерві, щоб хлопці, скажімо так, як, не, як закінчиться та вся зараза, яка там є зараз на Сході, е, хлопці твердо націлені повернутися і почистити тут цю владу, тих всіх хабарників, тих всіх продажних чиновників. Майдан буде продовжувати жити. Він справді буде продовжувати жити, бо тому що, скажімо так, та колишня влада, як шахматні фігури на дошці, порозставляла своїх сошок всюди.
Тобто виходить, що це була батальйон Нацгвардії, типу якби під прикриттям є військових правильно сказати, чи
Ем, так, так, батальйон – це, звісно, добре. Це дітище Авакова, який так якось, ну, враження, що крізь пальці дивиться на це все. Ну, створили, бо тому що напір людей неможливо спинити, щоб люди заспокоїлись, а палки в колеса продовжуються ставитись. Тобто ті самі сошки, які розставлялися довгий період часу, тих от цих навіть, грубо говоря, двадцять років, вони продовжують діяти. Ті самі їхні заводи, ті самі їхні підприємства, і продовжується фінансування тих самих продажних чиновників.
скажіть, я ще раз не запитаю вас за форму. Чи правда, що форми немає, і чи правда, що її зичать в командування для того, щоб вийти в світ чи
Е, наш командир батальйону домовився е, з горем пополам під чесне слово взяти два комплекти форми в військовій частині. Е, з одного боку, командир військової частини правий, як це видати форму, бо людина не стоїть на забезпеченні. Але з другого боку, люди приїхали, якщо вони вже пройшли медкомісію, видайте, будь ласка, форму, зарахуйте їх в штат. І позичили, от зараз позичають форму, щоб вийти в світ, щоб десь піти в облдержадміністрацію, порозмовляти з підприємцями, щоб виглядати вже як лице Нацгвардії. А цього немає. І сьогодні, навіть не сьогодні, це ще було два дні назад, я почув просто від начальника продовольчої служби: поверніть форму. Просто поверніть форму. Все. Це основна їхня, ну, їх зрозуміти можна. В них, якщо будуть якісь питання відносно прокуратури, то будуть вони відповідати. Я їх прекрасно розумію. Але тоді стоїть друге питання, чому кадровик не може оформити? Людей вже є, там є і тридцять чоловік, можливо, і навіть більше. Списки достатньо я не знаю. Ну, та й не варто розголошувати, я вважаю, кількість. Але чому би людей не оформити просто?
Зрозуміло. Добре. Остапчик, все.